Трися мак, щоб солодкий був на смак, трися мак гарненько, щоб було смачненько, трися мак гарненько, щоб було смачненько.
Мене звати Глущенко Оксана Віталіївна, я заступник директора з навчально-виховної роботи в початкових класах.
Взагалі, такі заходи у вас вперше відбуваються?
Ну, до нас приїжджали, був у нас лялькова вистава у будинку культури теж від Станіслава Березкіна. Дуже дітям сподобалося, а лялькова, оця така вистава, то вперше у нас.
Як діти відреагували?
Діти дуже задоволені, вони раділи, в долоні плескали і допомагали артистам, дуже їм сподобалося, ми вам дуже вдячні. Приїжджайте, будь ласка, до нас іще. Дякуємо, звичайно, і Станіславу Березкіну за подарунки солодкі, бо це так неочікувано було і для нас, і для дітей, вони дуже задоволені. Тому велике вам спасибі.
Аня.
І хто там був?
Баба, дід, лисичка і вовчик.